Всім вітання, на ходу знімаю відео по автоматиці для котла. Будемо ще потім ми його встановлювати, запускати будемо, бачити, як воно працює. Просто що вона якби трошки на меншу потужність розрахована, а котел тут е, збільшений. Ми, ну, по котлах у нас є достатньо відео, але якщо щось нестандартне, тут е, на п'ять сантиметрів ширше, збільшена потужність, тому що там великий об'єкт і теплоакумулятор на дві тисячі літрів. Просто коли люди дивляться на заводські котли і порівнюють із саморобними, і навіть є таке поняття, люди там кажуть, кустарний котел, один е, розумний чоловік, одна розумна людина, його є канал на Ютубі, дуже такий всебічно розвинутий, робить котли верхнього рівня, сказав, що його один із з людей, який дивився відео, назвав котел кустарним. Він каже, не розуміється, не розуміє, що таке кустарний, а що таке ручної роботи. Так що будемо називати котел ручної роботи. Люди дивляться в інтернеті <clears throat> заводського і кажуть, вай, там комп'ютер, там все таке, там йому на йому, там все, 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 все. Ну, от, от, от все, все, все отут. Воно коштує, оце е, якісна, там вона автоматика, ну не то, що вона якісна, в принципі, вони всі працюють, але воно більш функціональне, там більше там вибір меню, дисплейчик. Це польська, одна із, можна сказати, таких із кращих, на мою думку. Можливо, хтось не погоджується. І тут турбіна якісна має бути. Ну, зараз подивимося, якщо мене не обманули, бо, бо це тільки з пошти, і ми його ще не відкривали. Ще не бачив всередині, то я так наперед кажу. Зараз ми подивимося, що там всередині. І люди дивляться, котел із комп'ютером, він коштує, скажімо, двічі дорогше, з площею там два і п'ять метра квадратних, два і сім, тут чотири метри квадратних, майже вдвічі, або навіть вдвічі дешевше. Оця автоматика нам вийшла менше, ніж три тисячі гривень на сьогоднішній день. Що в нас є на борту? Падає. Потім, коли ми будемо встановлювати, дивіться, яка красота тут. Тут красота. Потім ми включимо по цьому дисплейчику, пройдемося. Пройдемося. А, тут і на в російській мові є. І на польській мові є. Ну, це не самих дорогих. Не самих дорогих, але саме те, що нам треба. Датчик у нас. На ньому датчичок, дивіться. Датчичок по температурі.
І датчичок аварійного перегріву. Це взагалі красота. Це взагалі красота. Не треба якихось додаткових термостатів. Хоча цей котел буде працювати е, на теплоакумулятор. Я в своїх відео не раз повторююся, що для роботи котла з теплоакумулятором е, оця автоматика з турбіною вона не потрібна. А для роботи котла із, е, точніше без теплоакумулятора, ця автоматика обов'язкова. І коли ви будете дивитися відео по схемі, і там якраз про цей датчик йде мова. Вам не треба буде докупляти якогось додаткового ще термостата, ви його просто прикріплюєте до верхньої частини котла, десь там, ну, на виході, і воно буде як аварійний одночасно працювати. Незалежно від цього датчика температури, буде аварійний датчик працювати. Це дуже, дуже добре. Ну, що в нас тут? Шнурчик для з'єднання, все понятно. Все понятно, ми положимо сюди. І наша турбінка. Наша турбінка. Ну, це не, не сама дорога. сто сімдесят п'ять метрів кубічних. Так розумію, що це за годину. Ну, для нашого котла, якби треба було б, щось приклеїлося. Інструкція до нього є. Трошки його десь, десь замочили. О, крильчаточка. Ну, тут не пише, який виробник самого двигуна, там крильчатки. Я думаю, що тут має бути щось не, не зовсім погане. Крильчаточка е, пластмасова, але головне, що тут іде, бачимо, дюралюміній, не піддається корозії, ну, добре служать такі корпуса. Як ця крильчатка служити, можливо, вона не... Ну, у мене були, були інші виробники, там була крильчаточка така німецька, вона була покраще, ну, воно коштувало, коштувало трошки дорогше. Я думаю, що це буде служити. Ну, ця крильчатка корозії не піддається, головне, щоб там двигун, підшипник, я не знаю, чи там є підшипники, чи втулки, за це, можливо, хтось краще знає. Що у нас прокладочка є. Отакий наборчик. Отакий наборчик. Чому для цього котла ставлятиметься турбіна? Потім ми ще кажу, коли зробиться ця котельня, ми трошки більш пройдемося, що для чого. Тому що він, це не будинок постійного проживання, а такий об'єкт, коли треба буде швидко піднімати температуру. І ми так налаштуємо, там можна підлаштувати оборотами вентилятора, щоб він зайво не гонив. Хоча тут, кажу, вона трошки, ну, потужність то зайвої її немає. І нам треба, щоб швидко розпалювати, тоді і з турбіною приємніше. Але на природній тязі з теплоакумулятором горіння виходить, ну, не знаю чому, краще. Люди перепробували. Це якби, можливо, хтось може з цим не погоджуватися, може, можливо, хтось може об'яснити це більш якби теоретично. На практиці воно На природній тязі получається економніше і приємніше, і там нема <clears throat> навіть якось десь, коли при розпалюванні дає великий поток повітря десь, можливо, десь біля димоходу чи в якомусь місці, якийсь дим, щоб виходив, тоді ж на природній тязі такого немає. Димоотсос — це вже інша тема. А тут чисто для того, щоб е, приємніше було кочегарю працювати, розпалювати, натиснути на кнопочку старт, бачите, кнопочка, старт натиснув і все. Не треба тою цепочку, ну, і потім розгон, ну і температуру виставив, ну раз. Якби приємніше, більш сучасно. І я думаю, що десь дрова, якщо трошки сируваті чи ще щось, воно буде там, ну, довго розповідати, що, чому таке там буде. Таке, там таке може бути на цьому об'єкті. І треба буде, щоб воно швидше розганялося, швидше набирало температуру. Дякую за перегляд. Очікуйте нових відео. Буде багато цікавого. Всім до зустрічі.